Добрий день. Слава Україні! Земельна комісія починає свою роботу в складі чотирьох членів комісії, відсутній один член комісії. Голова комісії Марутовський, секретар Стахановська, члени комісії Петровський і Олійник, відсутній Щербюк. На порядку денному комісії кількість питань 30 питань. Присутні на комісії начальник юридичного відділу Бондар Галина Володимирівна і секретар міської ради Мамчур Сергій Миколайович. Начальник земельного відділу Собецька Наталя Ростиславівна. Є різні питання. По кожному питанню будемо голосувати, по кожному питанню кожен може висловити свою думку. Так що починаємо. Будь ласка.
Порядок денний зачитайте. А що там?
Що не читаю? Читайте порядок денний, секретар комісії.
Голосуйте.
Тобто повністю перечитати. Про внесення змін до договору оренди землі від 3 червня 2024 року земельні ділянки загальною площею 5,5316 га. Наступне. Про внесення змін до договору оренди землі від 3 червня 2024 року земельні ділянки загальною площею 11,2647 га. Про внесення змін до угоди про соціальне партнерство, укладеної з ТЗОВ «Вітропарк Західний Р». Про внесення змін в рішення Почаївської міської ради номер 2966 від 17.07.2024 року. Про затвердження детального плану території для будівництва об'єкта торгівлі площею 0,15 га в місті Почаїв Кременецького району Тернопільської області. Про затвердження детального плану території для будівництва об'єктів громадської забудови площею 0,27 га в місті Почаїв, вулиця Фабрична, Кременецького району Тернопільської області. Про затвердження детального плану території для будівництва складських приміщень із зміною цільового призначення земельної ділянки площею 0,3971 га за межами міста Почаїв Кременецького району Тернопільської області громадянці Кусевич Анні Василівні. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею.
Зачекайте хвилинку. Дякую, але це по кожному питанню ми будемо розбиратися окремо. Вже безпосередньо комісія. Дякую, дякую, дякую. Перше питання.
Про внесення змін до договору оренди землі від 3 червня 2024 року земельні ділянки загальною площею 5,5316 га.
Це договори оренди по Бриківських.
ТОВ «Бриківське». Десь допустили помилку, технічну помилку, і мусимо внести зміни в дані. Це два питання. Два перших питання буде по ТОВ «Бриківське». Голосуємо по першому питанню. Будь ласка, зачитайте.
Про внесення змін до договору оренди землі від 3 червня 2024 року земельні ділянки загальною площею 5,5316 га.
Дякую.
За.
Да. Хто за дане питання внести зміни до договору оренди? Хто за? Одноголосно. Будь ласка, друге питання.
Про внесення змін до договору оренди землі від 3 червня 2024 року земельні ділянки загальною площею 11,2647 га.
Хто за? Одноголосно. Давайте наступне.
Про внесення змін до угоди про соціальне партнерство, укладеної з ТзОВ «Вітропарк Західний Р».
Ставлю на голосування. Одноголосно. Далі.
Про внесення змін в рішення Почаївської міської ради номер 2966 від 17.07.2024 року.
Прошу голосувати.
Хто за, проти, утримався.
За. Утрималися? Немає. Одноголосно. Дякую.
Про затвердження детального плану території для будівництва об'єкта торгівлі площею 0,15 га місто Почаїв Кременецького району Тернопільської області.
Немає. Зауважень немає.
Зауважень немає?
Немає.
Прошу на голосування. За.
Так.
Одноголосно.
Комісії.
Наступне питання.
Наступне. Про затвердження детального плану території для будівництва об'єктів громадської забудови площею 0,27 га в місті Почаїв, вулиця Фабрична Кременецького району Тернопільської області.
Ставлю на голосування. Дякую, одноголосно. Слідуюче.
Про затвердження детального плану території для будівництва складських приміщень із зміною цільового призначення земельної ділянки площею 0,3971 га за межами міста Почаїв Кременецького району Тернопільської області Кусевич Анні Василівні.
Приватна земельна ділянка. Ставлю на голосування.
За.
Зауваження, пропозиції. Дякую, одноголосно.
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 0,10 га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в місті Почаїв, провулок Кременецький, 74, Дем'янчук Анфісі Пилипівні.
Зауваження?
Немає.
Голосуємо. Дякую. Слідуюче питання.
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 0,10 га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в місті Почаїв, вулиця Кременецька, 70, Кучмі Тетяні Володимирівні.
Питання, зауваження?
Немає.
Ставлю на голосування. Дякую, одноголосно.
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 0,10 га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в місті Почаїв, вулиця Хворостецького Івана, 16А, Яблонській Олександрі Андріївні.
Зауваження?
Немає.
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Одноголосно.
Про передачу в постійне користування земельної ділянки площею 0,0477 га в місті Почаїв, вулиця Спортивна, 16А, КНП Почаївська РКЛ.
Запитання, зауваження? Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно, дякую.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості розміром 1,65 в умовних кадастрових гектарах для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Почаївської міської територіальної громади Сіморі Тетяні Павлівні.
Зауваження?
Немає.
Питання? Ставлю на голосування. Хто за? Дякую, одноголосно.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості розміром 1,65 в умовних кадастрових гектарах для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Почаївської міської територіальної громади Дацько Зіні Миколаївні.
Запитання, пропозиції?
Немає.
Немає.
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую, одноголосно.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 0,25 га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Старий Тараж, вулиця Вільшанки, 54А, Швець Надії Васильівні.
Запитання? Ставлю на голосування.
Немає.
Хто за? Дякую, одноголосно.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 0,25 га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Комарин, вулиця Польова, 16, Песюку Сергію Івановичу.
1Б. Польова 1Б громадянину Фесюку Сергію Івановичу.
Казала 16. Там як 16.
Питання, пропозиції?
Немає.
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую, одноголосно.
Про надання дозволу на виготовлення детального плану території власної земельної ділянки площею 0,0870 га для розміщення та експлуатації об'єктів дорожнього сервісу в селі Старий Почаїв, вулиця Радивилівська, 20, Захарчуку Миколі Івановичу.
Це договір купівлі-продажу. Степан Іванович на Старому Почаєві продав.
Зрозуміло.
На тут біля магазину напроти водокачки продав. Питання?
Це заправка була.
Да. Питання, зауваження немає. Ставлю на голосування. Дякую, одноголосно.
Про надання дозволу на виготовлення детального плану території власної земельної ділянки площею 0,4396 га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Старий Почаїв, вулиця Радивилівська, 35, Горпенюку Івану Миколайовичу.
Зміна цільового зведення особистого селянського господарства для будівництва обслуговування житлового будинку. Вони зробили вже реконструкцію нежитлової під житлову.
Угу. Питання, зауваження? Немає. Ставлю на голосування. Хто за?
Утримуюсь.
У вас конфлікт інтересів, напевно. Запишіть, будь ласка, в протоколі конфлікт інтересів. Три за, один не голосував, так як конфлікт інтересів.
Один голосував, хто фамілія?
Не, Петровський не голосував, не голосував.
Утримався. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 025 га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Старий Почаїв, вулиця Крамарі, 10, Лесику Павлу Андрійовичу.
Питання? Зауваження?
Немає.
Хто за, прошу голосувати. Дякую, одноголосно.
Про затвердження детального плану території із зміною цільового призначення земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею 0,4938 га в селі Старий Почаїв, вулиця Озеро, Гринюку Андрію Володимировичу.
Нікого нема, ні запитань, ні пропозицій.
Немає.
Дякую. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно.
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 025 га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Валігури, вулиця Центральна, 8, Мандзюк Надії Трохимівні.
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую, одноголосно.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 025 га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Лідихів, вулиця Боженка, 4, Березовському Федору Онуфрійовичу.
Питань немає? Зауважень, пропозицій?
Немає.
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую, одноголосно.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 025 га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Лідихів, вулиця Лісна, 48, Волінській Зої Дмитрівні.
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую, одноголосно.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 025 га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд у селі Лідихів, вулиця Хащ, 13, Радецькій Наталії Анатоліївні.
Ставлю на голосування.
За.
Дякую, одноголосно.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості розміром 2,38 в умовних кадастрових гектарах для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Почаївської міської територіальної громади Шевчук Лідії Тихонівні.
ЦНАПом прийнято дві заяви. Я дивлюсь в документацію, що це одна і та сама земельна ділянка. Чи це один проект рішення?
Це пай. У мене питання виникають, я з начальником земельного відділу, я хочу вияснити це.
Цей Шевчук?
Да, по Шевчук Лілії.
В чому питання в мене виникло? ЦНАПом прийнято дві заяви. Дві заяви, оскільки є два сертифікати. Один сертифікат на померлу особу, один сертифікат на Шевчук, спадкоємця, але спадкоємиця за рішенням суду. Справа в тому, що до даної документації саме рішення суду не докладено. І ми не можемо бачити, чи це та сама земельна ділянка, чи це дві різні, тому що в рішенні суду мало би бути прописано. Оскільки на одному сертифікаті і на другому тому самому сертифікаті відображене одне і те саме рішення суду, я так думаю, що це одна земельна ділянка. Якщо там дві, просто потрібно буде, щоб вони звернулися в архів, щоб дали їм дублікат рішення суду, і тоді будемо розглядати щодо другої земельної ділянки, якщо вона дійсно апріорі існує.
Дякую. Ставлю на голосування. Хто за? Дякую, одноголосно.
Про затвердження детального плану території із зміною цільового призначення частини земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею 0,80 га в селі Лосятин Залевській Галині Іванівні.
Таке велика площа.
А там вони змінювали цільове з товарного.
Да?
Так, на
Так.
Там це пай.
Вони частину земельної ділянки
Ну, я понял, понял.
Це пай.
змінили.
І вони робили, і бачу, що громадські слухання.
Громадські слухання пройшли і додатково містобудівну раду,
Будівну раду пройшли.
А, ну то нормально.
Я зрозумів.
держадміністрацію. Вона є зазначена в проєкті рішення.
Питання зняті. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості площею 1,5559 га та площею 0,3497 га для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Почаївської міської територіальної громади Василюку Івану Федоровичу.
Ставлю на голосування. Хто за?
Одноголосно дякую.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок загальною площею 0,0119 га в оренду для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів передачі електричної енергії на території Почаївської міської територіальної громади ТОВ ЮФБ «Лосятин».
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую.
Хай
Одноголосно. Хай працюють вітрячки.
Хай дають електроенергію.
Електроенергію будуть забезпечувати.
Не хватає.
Затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 025 га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Борщівка, вулиця Гайова, 36, Яцюк Лесі Миколаївні.
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо організації і встановлення меж території природно-заповідного фонду ландшафтного заказника місцевого значення Вільшанки.
Ставлю на голосування. Хто за?
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо встановлення меж прибережних захисних смуг на території Почаївської міської територіальної громади.
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую одноголосно. Всі питання на сьогоднішній день, які виставлялися на розгляд комісії, розглянуті. Зауважень немає. Олександр Несторович напише заяву про конфлікт інтересів. В ході комісії ні зауважень, ні запитань, пропозицій не було. Ні в присутніх, ні в членів комісії. Дякую за працю. До побачення. Комісія закрита.